Привіт! Моє улюблене, неймовірно дороге народисько. Маю розповісти вам дуже цікаву історію. Я люблю Хорватію і хорватів, але ситуація на роботі в мене склалася дуже неймовірним чином. От. Мені треба було влаштуватися на роботу, не маючи на руках паспорта, це дуже складно, і відкрити рахунок, відповідно, у банку. Я це зробив. Як я це зробив? Для того, щоб отримати банківський рахунок і мати можливість працювати, мені потрібен був трудовий договір, з яким я вже звернувся до банку. Мені допомогла там наша, ну, вже там на роботі HR-менеджер, ми з нею разом поїхали, звернулися до банку, і в принципі в нас вдалося відкрити мені банківський рахунок, за що я неймовірно щасливий. Але далі в мене виникли деякі нюанси на роботі. От. Ну, робота така, як кажуть, неблагодарна. Працюють у нас здебільшого контингент, люди із країни Непал, непальці. От. Їх там відсотків 80, трошки менше філіппінців і двоє українців-пенсіонерів. Дуже чудова, приємна пара, але їм тяжкувато там працювати дуже, вони постійно біднесенькі, ну як, скаржаться на те, що їм важко, але їх змушують працювати по 15 годин і більше інколи. Ну таке. Непальці та філіппінці, індуси. Так. Тобто на першому місці Непал, на другому місці Індія, на третьому місці Філіппіни. По персоналу. З українців, із молодих і здорових я один, і ще двоє пенсіонерів, яким тяжкувато. От. Працюємо ми 15 годин, 17, одного разу була 21 година. Зарплата дуже маленька, смішна, просто в мене дійсно не було вибору. Мене взяли сюди на роботу, це класно. От. Але потім, коли там, от я не міг, наприклад, відпрацювати сьогодні 15 годин, тому що ми з 7 до 10, наприклад, працюємо. Мені треба піти в магазин, щоб купити собі щось поїсти, приготувати поїсти. От. По договору я маю відпрацювати 8 годин. Це в мене робочий день, або не менше, ніж 40 годин на тиждень.
Але вони змушують і кажуть тобі, що ти не можеш піти раніше, що ти не можеш взяти вихідний. І вони прямо от, ти не можеш. Я йду, кажу, мені треба в магазин. Ні, ти не можеш. Кажу, можу, можу. Дивись, в мене є ноги, я читав контракт, я собі йду. На що вони на мене дуже сердились. Кілька разів мені доводилося йти трохи раніше з роботи, вони дуже на мене сердились. А потім мені треба було повернутися сюди, тут, де я прописаний, скажімо так, щоб показатися, щоб мене звідси не виписали, щоб люди були спокійні. Плюс мені треба було вирішити там свої питання, скажімо, там у державних адміністраціях тут вирішити, щоб все було в мене чітко, добре, класно. Це необхідна міра була, і я про це повідомив. На що до мене вломилися в мою кімнату, прямо. Я забув замкнути двері. Наша бригадірша так звана, я там її дословно посаду не знаю. І ще один чоловік, я його дословно посаду теж не знаю, він якийсь там експерт по якості, я не знаю. І на що вони мені почали говорити, що я не можу нікуди їхати. Я їм пояснюю, що це необхідна міра, вони мені кажуть, ти не можеш, якщо ти поїдеш, можеш не повертатися. Я відпрацював в цьому місяці там 19 чи 20 днів. І вони мені сказали, що я не отримую зарплату, якщо я збираюся кудись їхати, то я маю їхати з кінцями. І потім вони вже побачили, я сидів на ліжку в себе, в мене лице почервоніло, я трошечки став злий. І потім цей чоловік вийшов трошки вперед, тому що бригадірша сховалася за нього. Мабуть, було щось у мене на лиці написано. І він до мене каже, ти розумієш, що ти тут ніхто. Ти тут ніхто. Чоловік років 55, великий мужик собі такий, двохметровий, мені розповідає, дивиться на мене і каже мені, ти розумієш, що ти ніхто? Ти нула, нула, розумієш? Ти нула тут. Ти тут ноль, ти ніхто. Ти маєш робити те, що ми тобі скажемо. На що я підриваюся і кажу, ідіть на роботу. <coughs> Я зараз до вас прийду і розкажу, хто із нас нула, хто із нас нуль. Мене кинуло просто у злість після таких. Ну, я не люблю, коли переходять на такі особистості, і вони думали, що я просто буду рабом. Вони не врахували того, що я не непалець, що я не індус і не філіппінець. Вони цього не врахували. На що я прийшов до них і сказав, що людоньки, так не буде. Я не поїду без грошей.
Я вас засужу. Я звернуся в Центральний суд в Загребі, я звернувся в Міжнародний європейський суд і так далі. І кажу, якщо вашу контору не закриють, то оштрафують на таку суму, що вам доведеться зачинитися, просто тому що я знайомий з усіма нюансами, що у вас тут на роботі відбувається, з усіма схемами. Я не хочу про це зараз на відео говорити. Ну, є за що, є за що. А що вони мені сказали? Заспокойся, роби, що хочеш, їдь куди хочеш. Ну, окей. Добре, я не дав себе нагнути, так сказати. Але все одно, як то говорять, осадочок залишився трошки. Та й так, та й так. Ну, вони на мене злі. Вони подзвонили до мого українського куратора і сказали, щоб вони більше таких українців не присилали. Але що їм потрібні раби. Що така справа? Вони не врахували того, що я теж європеєць, що я трошечки якось, ну, не зовсім так працюю, як там, ну, філіппінці чи здебільшого непальці там. Непальці взагалі без питань. Індуси трошки не так, не так. А філіппінці десь як теж вони, ну, це, можуть собі там дозволити щось там договоритися, домовитися якось. Не мовчки теж. Мовчки непальці працюють. Просто мовчки абсолютно. Скільки годин треба? 20 годин за добу, будь ласка, 20 годин і так далі. Та й таке. От. Дякую за увагу. Сьогодні чудовий прекрасний день. Я бажаю вам гарного дня. Не дайте себе нагинати, хто тут у Європі. Тут люди бояться судів і всього такого. Не давайте просто себе нагнути, скажімо так. Так що так. Люблю, цілую, чекаю на коментарі, на якусь активність, якось мене мотивуйте мінімально просто. На якийсь там лайк, дизлайк. Побачимось.